Це кадри з відеореєстратора поліцейського автомобіля. Їх розглядають як доказ у Новгород-Сіверському районному суді.
6 листопада о 19 годині 29 хвилин під час вільного патрулювання території міста Новгород-Сіверський на розі вулиці Івана Богуна та Алєксєєва у зв'язку з порушенням пункту 9.4 правил дорожнього руху майор поліції Зуйок, капрал поліції Курпа зупинили автомобіль під керуванням водія Кауфмана В'ячеслава Марковича.
Йдеться про те, що водій вчасно не ввімкнув показчик повороту. На кадрах видно, як патрульні перевіряють документи водія. За кермом депутат Новгород-Сіверської міської ради В'ячеслав Кауфман. Поліцейські запідозрили, що він нетверезий.
Майор поліції Зуйок запропонував Кауфману пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння на місці за допомогою газоаналізатору або в медичному закладі. Кауфман ВМ, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння та знаходячись за кермом, погодився пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння в медичному закладі, але раптово без попередження почав різкий рух автомобілем вперед з наданням прискорення в швидкості, біля якого перебував поліцейський Зуйок. Впав на асфальтобетонне покриття, отримавши тілесні ушкодження у вигляді забою зовнішньої поверхні середньої третини правого стегна із гематомою та осадненням, що відповідно до висновку експерта відносяться до категорії легких тілесних ушкоджень.
Опівночі в будинку В'ячеслава Кауфмана провели обшук, вилучили телефон та автівку, а його самого затримали.
За підозрою у вчиненні даного кримінального правопорушення 7 листопада о 1 годині 25 хвилин затримано Кауфмана В'ячеслава Марковича.
Оскільки Кауфману стало зле і його забрали до лікарні, запобіжний захід йому обирали 9 листопада. Участь у судовому засіданні депутат брав через відеозв'язок, перебуваючи у медзакладі. Сторона обвинувачення просила взяти його під варту на 60 діб. Суд ухвалив рішення про нічний домашній арешт з можливістю покидати місце проживання вночі у випадках відвідування лікарні та укриття. Наступного дня у районному суді відбулося ще одне засідання. Слідчий поліції клопотав про арешт вилученого майна Кауфмана, машини та мобільного телефона. За словами його адвоката Миколи Напулова, вилучення було незаконним, бо обшук проводили без рішення суду.
Іван Іванович брав участь у розгляді? Беззаперечно з'ясували, що обшук особисто Миколою Вікторовичем Лисенка було проведено без санкції суда. То наступають наступні наслідки юридичні. Встановлені внаслідок такого обшуку докази є недопустимими.
Суддя Владислав Чепурко уточнив у правоохоронців, чи мали вони ухвалу слідчого судді про дозвіл на обшук.
Ви підготували клопотання, його розглянув слідчий суддя, відмовив вам у наданні дозволу на обшук. Тобто 7 числа ви вже знали, що є ухвала слідчого судді про відмову.
Суд ухвалив рішення про повернення майна власникові.
Слідчий суддя постановив у задоволенні клопотання слідчого СВ Новгород-Сіверської МП Чернігівської області Лисенка про накладення арешту на майно відмовити.
В'ячеслав Кауфман своєї провини не визнає. Каже, що був тверезим.
Опір поліцейським я не чинив. Майор Не помню, Жуёк. Сказал, что я выпивший, предложил мне пройти по трубку подышать. Ну, я себя уважаю, я сказал, я в трубку дышать не буду, поедем в лікарняний заклад. Тільки після того, як відвезу жінку додому. Я тронулся і поїхав додому.
Кауфман каже, поліцейські таки склали на нього протокол, однак до лікарні на освідування не повезли.
Кроме этой патрульной машины еще наехало штук 5-6 патрульных машин. Надавили меня, чтобы я все-таки подписал протокол. И я свободно, меня отпустили домой. Я пошел домой. Дальше вы знаете, что 12 часов ночи, маски-шоу, человек 15 дом, супруге скорую и так далее. После этого часа в 3-4 или, не знаю, ночи в больнице я сдал кровь на анализ. Кто бажає, можете там посмотреть. Я еще, честно говоря, не видел. Посмотреть, сколько промилле алкоголя была мне или нет.
Депутат каже, буде оскаржувати рішення про нічний домашній арешт.
Да, мне еще надо отдать закордонный паспорт, который находится у меня в Киеве. Буду писать заяву, чтобы я мог съездить в Киев, забрать паспорт и отдать им.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.